Привіт, друзі! І ще одна копілку електростанцію, яку ми поставили. Ви бачите, зараз стоять панелі. Панелі виходить п'ятсот вісімдесят п'ять. Зараз покажу, як я їх розположу. Панелі отак стоять у нас, бачите. Типу, бо у нас виходить таке підвищення. Одна панель тут, дев'ять панелів виходить, і другі панелі тут. Кабеля отак поховали. Це все зробили. Ну і тут ми теж завалили, як могли, так і завалили, бо інакше, інакшого варіанту в нас не було. Так зробили, бо дах виходив у нас на південь, і ми мусили поставити отак це все. Але все вийшло шикарно. Висунули сам кут, повністю все відсунули, все підключили і все шикарно. От ви бачите, як воно виглядає. Бачите, одна частина, друга панелька і третя панелька. Вісім би було тут сам клас, але купилося дев'ять, то вже поставили дев'ять. Все. І дивіться, який тут класний пейзаж. Яка тут гарна красота. Бачите, як то є село, це є село. В селі мені дуже подобається, що нема машин, нема звуку ніякого, можна кайфувати, відпочивати і працювати. От на даний момент так і стоїть наша електростанція. І виходить, коротше, по касі, кого зацікавить, що поставити такі панелі, дев'ять панелів виходить в районі до дев'яти тисяч гривень, щоб поставити панелі. І отак вийшло, коротше, всі панелі ми поставили, вийшло в районі дев'яти тисяч гривень. Ще кабеля поховали, це все. Кабеля старалися сховати так, щоб їх взагалі не було замітно. Бачите, отак ми положили кабель, все стягнули, сховали повністю під цю штучку. Коротше, що вітрову, чи як там, щоб сніг не залітав. В дахах взагалі дупля не ріжу, але старалися зробити шикарно. Отак електростанція власника буде його радувати і буде працювати. Економія вже буде, як то кажуть, на першому місці.